Як я обіцяла в кінці минулого відео, сьогодні я коротко розповім, як же одягалися кияни у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому століттях. Насправді, у вісімнадцятому столітті одяг киян був дуже схожим на одяг козаків як соціального стану. Зокрема, чоловіки одягали жупани, кунтуші, шаровари, чоботи. Жінки одягали каптаники, запаски, очіпки, хустки. Проте міщани використовували більш дорожчу тканину, ніж козаки. Зокрема, велика кількість елементів була із шовку. Зокрема, це стосувалося міщан саме заможних і частину козацької старшини. Зокрема, вони активно використовували в одязі різні аксесуари, такі як золоті вироби та намиста з перлів. Впродовж першої половини дев'ятнадцятого століття одяг не сильно змінився міщан, адже Російська імперія – це було станове суспільство. І міщани, козаки, так само як і купці, вони належали до певних соціальних станів. І їхнє життя не особливо змінювалося за всі ці роки, особливо за дев'ятнадцяте століття. Хоча в кінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століття поступово мода змінюється. І оскільки є велика кількість фотографій, поштових листівок саме того періоду, ми можемо побачити, як одягалися киянки того часу. На різних фото можна побачити, що переважно вони носили дуже довгі спідниці, сукні, вгорі одягали якісь жилети, пальта, які також могли прикрашати, зокрема, великими ґудзиками. Кольори були чорні, білі, сірі, такі нейтральні кольори. Дуже яскраві кольори вважалися непристойними і небажаними. Чоловіки ж в кінці дев'ятнадцятого століття носили переважно взимку, особливо це простежується на фотографіях, дуже довгі пальта. Серед аксесуарів, які доповнювали образ, киянки одягали капелюхи, брали з собою парасольки, рукавички.
І поступово за двадцяте століття мода суттєво змінилася. Адже вже в двадцятому столітті на фото ми бачимо спідниці, сукні десь до колін, трохи нижче колін, і поступово-поступово змінювалися до сучасного одягу. Тож бачимо, що за два, за три століття, навіть можна так сказати, мода дуже сильно змінилася, як і образ киян. Якщо вам цікава якась іще тема, яку б ви хотіли почути, пишіть у коментарях. Почуємося у наступних відео з Оленою Кохан «Цікаво про Київ».